Міжнародна співпраця є зараз чи не ключовою для регіонів, тому що, безумовно, ми робимо все можливе для того, щоб наша економіка жила, для того, щоб наші громади отримували пристойні кошти. Разом з тим, ми чітко усвідомлюємо, що нам потрібна міжнародна підтримка. Житомирщина має в партнерах країну-донора Естонію, з якою у нас взаємодія від самого початку війни, і нам дійсно є що показати. Якщо перед минулим самітом ми готували до відкриття дитячий садочок, то вже після проведення саміту в цьому році ми відкрили міст, який був знищений рашистами в місті Малин. Ми напрацювали ряд проєктів, які ми далі втілюємо в життя спільно з Естонією. Нам вдалося долучити до, до цієї підтримки Португалію, і ми зараз закінчуємо розробляти проєкт двадцять п'ятого ліцею в місті Житомир, який буде відбудовувати Португалія. Ми співпрацюємо з ЮНІСЕФ, з міжнародними організаціями. Вчора я брав участь в форумі, який проводив ЮНІСЕФ, і я хочу сказати, що новий проект з долученням К Ф В банку Німеччини, Державного банку Німеччини, який тільки на Житомирщину, на шість громад Житомирщини скеровує додаткових двісті п'ятдесят шість мільйонів гривень. Це суттєва підтримка для Житомирщини, це суттєва підтримка для України, а ми свої кошти будемо скеровувати на боротьбу з ворогом. Для налагодження міжнародної комунікації надзвичайно важливо не лише на офіційних площадках, а й поза, якщо можна так сказати, в позаробочий час, в неформальному спілкуванні ділитися для більш тісної співпраці від громади до громади. І наші очільники громад, які беруть участь, спілкуючись з нашими партнерами, діляться своїми проблемами і напрацьовують майбутні проекти. Хочу своєю чергою сказати, що зараз в Польщі відбувається також форум в Катовіце, і представники Житомирської обласної військової адміністрації на сьогодні знаходяться в відрядженні задля налагодження також контактів. Тому, можливо, не в повній мірі Польща представлена сьогодні тут, тому що проводять досить великий інвестиційний форум, але взаємодія далі продовжується, ми налагоджуємо далі горизонтальні контакти і ми далі співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами.